Мобілізовані ФОП звільняються від сплати податків на період служби. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби України у Вінницькій області.
Скасовуються, анулюються всі нараховані штрафні санкції та пеня. Якщо порушення, несвоєчасна
Відповідно до змін, внесених у Податковий кодекс України, фізичні особи, які були мобілізовані або підписали контракт на військову службу з 24 лютого 2022 року, звільняються від сплати єдиного податку, податку на доходи фізичних осіб, військового збору, а також подання звітності. Нараховані раніше авансові платежі анулюються, а нові не нараховуються. Звільнення застосовується автоматично за даними з Єдиного державного реєстру призовників або ж на основі заяви особи, починаючи з першого дня місяця мобілізації або підписання контракту.
За період служби скасовуються, анулюються всі нараховані штрафні санкції та пеня. Якщо порушення, несвоєчасна сплата чи звітність виникли до початку служби або під час неї, ФОП звільняється від відповідальності. Зокрема, якщо після демобілізації протягом 150 днів подасть звітність та протягом 180 днів сплатить податки.